Ох, зараз подивимось справжній ексклюзив у колаборації годинникового бренду Spinnaker та мультфільму «Моряк Папай». На жаль, на момент виходу цього ролику модель з самим моряком Папаєм вже розпродана, але ще є друга лімітка з головним ворогом Папая – це Брутус. Звичайно, що це лімітоване видання, в Україну до мене доїхало лише декілька екземплярів. Модель постачається у подарунковій коробочці та є сертифікат саме з порядковим номером вашої моделі у виді баночки зі шпинатом. Все символічно. І, звичайно, в першу чергу увагу привертає циферблат, де можна бачити зображення злісного Брутуса, котрий махає своїми руками замість стрілок. Чудова якість самого годинника, в комплекті буде додатковий ремінь з текстилю, і це прям приємний бонус. Всього у світі було випущено таких 430 годинників, в Україні лише два, тож ви можете стати власником однієї з них. А годинник цей зроблений для чоловіка, котрий готовий для фану і котрий ще пам'ятає ті гарні часи, коли не було гаджетів. Придбати цю модель можна в моєму інтернет-магазині FeelTime. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь та пишіть в директ.